А ви готові до ос- осені? Вже наступила осінь, скоро почнеться листопад. Ну, я маю на увазі, будуть листя падати на кузов автомобіля. От. Захист е, кузова автомобіля, чохол тент рекомендую. Заїхали до нас, новиночка класна. Ось дивіться, Membrane Garage називається. От дуже мені подобається. Тут трьохшарова мембрана йде криша і трьохшарова боковинка. От, і дуже крутий плотний матеріальчик, такий поліпропіленчик. От, сумочка такою йде. От, всесезонний, тридцять місяців гарантії. Отак виглядає на автомобілі, як оцей чехольчик. Тобто добре кріплення по кругу, мотузочка вшита. От, плюс мембрана іде. Мембрана для чого? От бачите, тут все прописано мембрана. От, е, тобто мембрана спеціально, коли дощ, сніг, там конденсат збирається, воно випаровує мембрана. Випаровує весь е, конденсат, вологу з цього, швидко сохне. Коротше, не буде під кузовом, е, під тентом, вернее, кузов е, пріть, там, гнити, цвісти і так далі. От, матеріал дуже плотний, поліпропілен. Котики, собачки його не поцарапають. Так що якість на високому уровні. Кому потрібно, маємо на різні автомобілі, різні кузова підбираємо. От, то есть все як положено. Так що за номером телефону в шапці профіля запитуйте або на сайті autobro крапка kiev крапка ua. Підберемо чітко під автомобілі, по ціні зорієнтую, якщо напишете, який у вас авто.